Всім привіт! Сьогодні ось вирішили попрацювати на городі. Значить, ось картопля тут у нас. Були у нас приморозки. От, а картопля, ну, тільки вилазила з землі, тому вирішили присипати, щоб не примерзла вона. Ну, витримала, не примерзла, але бачите, пішов бур'янець такий в міжрядді. От стоїмо і думаємо, що нам робити. Чи можливо знову профрезерувати міжряддя, а потім знову присипати, можливо. Ну, є ще тут ось гарбузи йдуть. Ось. Чи кабачки, Катя каже, рядками. То пройдемо ще міжряддя е, по кабачках. Ну і значить, що, будемо е, на одній секції фрези ходити мотокультиватором. От. Як воно буде, цікаво теж і нам, як воно буде виглядати. От. Ну, я заміряв, от ширина міжряддя. Зараз я вам скажу. Так, ширина у нас по-різному. Ну, тут десь ось п'ятдесят п'ять, бачите? Ну, є і шістдесят. От. Коли нарізали рядки, то трішки стягувало трактор. Тому вийшло такі різні, от, різні, різна ширина, сказати. Ну, зараз ось заведемо.
Ось, бачите, друзі, тоне він у піску. Ось пісок дуже-дуже сипучий, тому тоне.
На другій швидкості.
Да?
На другій швидкості.
Так, друга швидкість. Я думаю, воно на повній піде. Зараз, зараз спробуємо на першу.
Кабачки загрібаємо.
Так, ось так, давай. Добавити трошки газу. Нема.
<laughs>
Вискочити. Треба обережно.
По картоплі будеш? А там поприсипаємо кабачки.
О. Що, не надо там далі?
Поприсипаємо кабачки.
Так, ну, так і вирішили пройтися по міжряддю. О, бачите, воно міжряддя глибоченьке таке. Скільки тут буде? Сантиметрів п'ятнадцять глибиною. Ось, бачите, тут міжряддя шістдесят. Ну, в основному шістдесят повинно бути. Ось зараз пройдемо. Нам теж цікаво, як воно вийде в нас.
Гарно виходить.
Гарно виходить, мабуть, будемо проходити по цьому, цьому городі.
Так. Мабуть, буде.
Так? Ну, добре, будемо, друзі, тоді продовжувати далі. Прополювати, так сказати. Ну, а потім знову будемо присипати. Так, ну, ходимо на другій швидкості. От, на весь газ. Так, ну йде добре, значить, де проходив трактор, де було колесо трактора. От, наприклад, зараз я йду по колесу трактора. То біжить, треба ще навіть підтримувати його. О. А от де не було колеса, там сусідні, сусіднє міжряддя, там уже тоне, потроху тоне. Ну а так, от бачите, виполює, о, як ви можете бачити, гарно виполює. Закінчили ми прополку цю. О, бачите, це так вийшло. Не знаю, нормально, ненормально. Як на мене, то нормально. Навіть трішки присипало деякі рядки. О, мабуть, ближче брав до цього рядка ось. Бачите, присипало тут. Трішки залишилась полоса. І тут теж залишилась. Ну, так. Якщо подивитись по бур'яну, то все чистенько і гарненько.
Ну, значить, як я й казав, фрези так, ми заміряли, були тридцять п'ять від ножа до ножа, від краю до краю. А ось оці ще оці вали, що тут виступають, от, вони, довжина з ними виходить, скільки ми заміряли, сорок чотири? Наче, наче сорок чотири. Можна, правда, ще раз заміряти зараз. Навіть сорок п'ять. Не сорок чотири, а сорок п'ять. О, сорок п'ять. Тому на таке міжряддя нормально. Якщо буде вужче, то звичайно буде ненормально, тому що буде збивати <clears throat> картоплю. Рядки буде збивати ось якось, наприклад. Зацепив, ось бачите, вивернуло. От, оце таке. Ну, тут вужче було і повивертало. Так, ну все, до нових зустрічей.